Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні вперше на каналі рубрика, назва якої говорить сама за себе, Deck Profile. Та для дебюту я обрав лідера з OP-01 Трафальгара Ло. Це червоно-зелений лідер, який має 4 одиниці здоров'я та 5000 сили. Раз на хід ми можемо зарестити 2 дони та зробити
ウーブ、シャンブルズ。
та повернути в руку одну зі своїх карток та розіграти картку іншого кольору вартістю 5 чи менше. Саме тому наша дека складатиметься здебільшого з low-cost карток, якими ми будемо спамити стіл, та 5 cost карток, якими ми будемо їх міняти. Та почнемо з один cost серчера Джулері Боні, має 1000 силу та 1000 каунтера. Ми можемо зарестити цю картку та один дон, подивитись 5 верхніх карток нашої деки та взяти собі в руку супернову. Це дуже важливо, оскільки 25 карток нашої деки, не враховуючи цю, є суперновами. Я граю 4 копії цієї картки. Далі в нас один cost Searcher Намі на 2000 сили, 1000 каунтера. On play дозволяє подивитись 5 верхніх карток деки та взяти собі в руку картку із тегом солом'яного капелюха. В нашій деці ми граємо 13 карток з тегом Straw Hat, окрім Намі. Тож це теж дуже важлива картка. Граємо 4 копії. Також ми граємо 4 копії Отами. Це гарний 2К каунтер, а також вона може допомогти нам заспамити стіл і при цьому понизити сили персонажів опонента. Також ми граємо 4 копії Макіно за один дон. Це не лише гарний 2К каунтер, але й можливість дати однієї зі своїх один cost карток додаткові 3000 сили. Остання з один cost карток – це Ніка Робін, яка має 2000 сили та 1000 каунтера. On play дозволяє кійошнути ворожого персонажа, який має 1000 сили чи менше. Дуже гарна синергія картки із Отамою, а також із Макіно. Граємо дві копії. Також граємо дві копії Брука за 2 дони на 3000 сили. Це чудова картка, оскільки має 2К каунтера, а також on play дозволяє підкласти 2 рести дони своєму лідеру або одному з персонажів. Я граю дві копії промо Бепо за 3 дони на 2000 сили. Це не лише 2К каунтер, але й ще й картка, яка може разом із Отамою допомогти вам підчистити стіл, оскільки під час атаки із одним доном він кійошить картки, які мають 3000 сили чи менше. Також граємо 4 копії Раш Зора за 3 дони на 5000 сили. Ця картка має тег Straw Hat ів, а також Супернова, тому шукається обома нашими серчерами. Також граємо 4 копії Раш Кід Кіллера за 4 дони на 5000 сили. Під час атаки він отримує додаткові 2000 сили, якщо наш опонент має 2 чи менше карток життя. Також має тег Супернова.
Дві копії червоного Раш Луфі за 5 донів на 6 тисяч сили. Якщо дати йому 2 дони, то ваш опонент не зможе активувати блокера. Ця картка також містить обидва теги, які нам необхідні. Три копії зеленого Луфі за 5 донів на 6 тисяч сили. Якщо ми маємо 3 чи більше персонажів, він не дозволяє кійошити наші картки вартістю 3 чи менше будь-якими ефектами. Він також містить теги Супернова та Straw Hat Crew. Ось ми і плавно підібрались до найголовніших карток нашої деки. Це Кавендіш за 5 донів на 6 тисяч сили. Має 1000 каунтера та on play, і під час атаки він антапає нам 2 rested дони, якщо ми не маємо іншого Кавендіша на столі. Чотири копії блокера Трафальгара Ло за 5 донів на 6 тисяч сили. Він також має тег Супернова та on play дозволяє повернути собі в руку одного з персонажів та розіграти персонажа вартістю 3 чи менше. Ідеально для того, щоб забрати в руку 2К каунтер та розіграти Раш Зоро. Чотири копії Трафальгара Ло за 5 донів на 6 тисяч сили. Це також супернова, який дозволяє антапнути одного з наших rested супернов вартістю 5 чи менше. Його синергію із Кавендішем, Кід Кіллером, Зоро або Раш Луфі неможливо переоцінити. Враховуючи здібність героя, high-cost картки хотілося б мати за 8, тому граємо дві копії Раш Драгона, який on play дає 2 rested дони нашому лідеру або одному із персонажів. Також граємо одну копію Дон Кіхота Росінанта за 8 донів на 8 тисяч сили. On play ми можемо зарестити цього персонажа та зіграти з руки зеленого персонажа із вартістю 5. На хід опонента, якщо цей персонаж рестить, наші картки з вартістю 5 не можуть бути кійошнути ворожими ефектами. Як Драгона, так і Росінанта можна грати більшу кількість копій, щоб зробити свою деку більш впевненою в лейтгеймі. А наразі ви можете бачити повний дек-ліст. Як на мене, червоно-зелений Трафальгар – це досить веселий лідер, який має низку дуже цікавих комбінацій. А як гадаєте ви? Пишіть свою думку в коментарях, а також вказуйте, які матчапи ви би хотіли побачити проти Трафальгара Ло, та які дек-профайли вам було би цікаво подивитись у майбутньому. А з вами, як завжди, був Мака, буду вдячний за підписку та вподобайку. До зустрічі!